Бебі Бон.
Еммо! Еммо! Анабель? Ні, ти не Анабель.
Ні, але ти дійсно чуєш голос Анабель. Це так цікаво, хіба ні?
Звісно, цікаво, якщо грати в хованки. Анабель, де ти є?
Її тут нема, вона у своїй кімнаті.
Еммо, ти мене чуєш?
Що? Як це можливо? Я чую її голос тут.
Я зробив для вас телефон із бляшанок.
У мене є мобільник?
Е, так, <laughs> новий старомодний мобільник із бляшанок і дроту.
Клас!
Коли Анабель говорить, дротом іде вібрація вздовж усього шляху від її рота до твого вуха.
Еммо, чуєш мене?
Я тебе чую. Ой, я чую, Анабель. Ти така крихітна, що можеш зникнути між моїми пальцями. І знову з'явитись. Зникни, з'явись.
<laughs> Пограємо в принцес.
Так, наче ми живемо в різних кінцях королівства і можемо спілкуватися тільки по телефону.
Або ти можеш прийти в мій дім. <laughs> Тобто в мій замок.
О, добре. Я вирушаю до твого замку, принцесо Анабель, і беру Теді.
Клас! Чекаю принцесу Еммо.
Допоможеш? Ходім. Гей, Конраде, мені треба поміч. Ха-ха! Привіт! Дивись, Конрад поміг мені з вітальною листівкою для Анабель.
То це вітальна листівка для нової сусідки?
Ні, ми граємо в принцес. Хочеш з нами?
А вже ж! Я буду твоїм хутряним лицарем! Вперед! Вперед до гри! Шукаймо радість у житті. Вперед до гри! Прямуємо ми.
Принцеса Анабель, лицар Теді, леді Берта і я, принцеса Emma, уже в дорозі.
Привіт!
Привіт, сер Теді, до зустрічі.
То можна я подивлюся?
Звісно.
Ого, просто королівський сюрприз!
Га? Що це ти маєш на увазі?
Ну, королівський сюрприз — це як виграти приз. Різниці нема, яким буде він. Це дружнього серця щирий дар. Та головне — це слухати, що принцесі хотілось би. А як гадаєш мрію її, у відповідь радість це тобі.
<laughs>
Королівський сюрприз, королівський сюрприз, це королівський сюрприз, так це він. Ну ж бо відкрий свій сюрприз, і справжній отримаєш приз.
Принцесо Анабель! Ми прибули.
Зараз буду.
Думаєш, їй сподобається.
Я впевнений.
Вітаю в королівстві, принцесо Анабель.
Це ми. Дякую, принцесо Emma.
Будь ласка.
Якщо хочеш, я допоможу повісити.
Так.
Конрад наш королівський майстер. <laughs>
Королівський майстер.
<laughs> Заходьте.